Короче, зайшли в нашу любиму кухню. Кстати, у нас тут знайомі працюють українці.
Да, в основному всі українці.
Да, один знайомий тут проходить у нас практику.
На.
Що? Я беру собі дерунчик. Ти будеш дерун?
Ні.
Ні? А що, картопельку?
Ні, я не буду картоплю. Я там подивлюсь щось, можливо, щось смачніше.
Думали, може, якийсь суп традиційно польський є. Ну, є помідоровий і ще там якийсь розсол. Так, а що, Сергіївна мені приніс сметанку. І все. Так. Я не знаю, що це таке. Ань, що це таке?
Це якісь лениві, як картопляні, напевно, якісь лениві вареники.
Чисто на пробу. Щось новеньке.
Що у нас тут такого цікавого?
Це грибочки, да?
Да, якісь в сметанному, напевно, соусі.
Аня взяла вареники з брокколі, да?
Да, хочу спробувати.
Вареник з брокколі. Ну і дасть мені, сказала, покуштувати.
І я хочу спробувати кабак. Я його не люблю.
Кабак. Чисто на пробу, да?
Да? Чисто на пробу. Хочу спробувати. Малесенький.
Ну це ж смажений кабак.
Да.
Даш мені скуштувати теж.
Да.
Так. Це якесь, якесь м'ясо.
Ma pani? Ma pani te? Будеш, там, бо там сала багато.
Ні, я не буду давати, бо це таке жирне дуже.
Що це з краєчку?
Оце?
Да.
Ні, я не знаю. Ну, я візьму все. Може це якось, я не знаю, чи.
Зараз будемо. Зараз дійдемо до кінця.
Це якась типу відбивнушка.
Ну?
Будеш?
Ні.
Ні?
Я Амірі нагетси візьму.
Оці?
Да. Парочку покладу. Я не знаю, що.
Ого, вони великі.
Хватить одного.
Да? Це. Короче, у мене одне м'ясо буде.
Нам треба було рибу краще взяти. Дуже все.
А це що таке?
Я не знаю. М'ясо теж таке не
Ні, хватить м'яса. Ну все, на пробу теж. Це теж типа нагетс якогось.
Зараз, зараз, Аміра.
Беремо такий крабовий салат. Ми вже колись брали крабові палички і
От тут десь, да. О, да, wszystko.
досить кукуруза і зелень.
Все?
О, я хочу це ще чуть-чуточку.
Короче, крабовий салат такий взяли. Уже колись купували. Дуже смачний. Е, краб, крабові палички, кукуруза, зелень. Оце що за зелень?
Ну, я забула, як спа... не спаржа, а цей. Напишіть, будь ласка, чесно, забула, як називається. Покажи його ближче.
Щас.
Рі, рі, чи ревінь, чи щось. Я забула.
Ну, прикольний салатик такий, непоганий.
Угу. Як мама дасть.
Оце я не пам'ятаю, як воно називається.
Ну, як лениві вареники, чому? Щось по типу.
І там що, всередині нічого нема?
Ні.
Та ну. Та це якийсь лохотрон тоді.
Ну, <laughs> на. М'ясо.
Чуєш? Тесто просто чи що?
Картопляне, напевно.
Да, таке картопляне тесто якесь.
На, м'ясо.
Сметанку.
Ні, не хочу шміт...
Чесно, прикольна штука.
шмітанки.
Прикольна шметанка.
Угу.
Непогано. М.
Не захотіла філе, каже, оце. Ну, я його пооблизувала, щоб соусу не було трошки.
Бо це гостре м'ясо Аня взяла.
Да, теріякі, теріякі.
Ну що, друзі, спустошимо свої холодильнички.
А кабак треба спробувати.
Всім смачного. Так, ми просто бажаємо всім смачного.
А, да, смачно. Я думала, ти вже кажеш всім до побачення.
Давай, кабак, пробуй.
Менший, можна менший трошки?
І я хочу спробувати.
О,
Чесно, у мене бабуся так любить кабакову кашу, я її терпіти не міг в дитинстві, ніколи її не їв. Це хоч кабак? Що воно?
на картоплю схоже.
А ну, так, ребят, я, я куштую.
Ну, напевно, кабак.
Кабак. Ань, кабак. Смажений просто. Солодкий.
На, от это. Вот это.
Чуєш? А ну, пробуй кабак.
На, вот это.
Не? Непоганий. Ну тобі, я дивлюсь, не дуже, да?
Ні.
Чуєш, а мені, може, я старію, чуєш? У тебе чоловік старіє, Сергіївна.
Кабакову кашу хочеться.
Я можу з'їсти, да?
Їж, бери. Дуже шкода, що Аміра не хоче спробувати. Бо якби їй...
М-м-м. А це, кстати, рибка. Кляря. Ого. Да, бачите, філешечка прям. Бо я думав, що це теж якийсь типа нагетс. Ну що за риба? Погано, що там нема надписі, що це.
А, забула ще сказати. Ти доказав, бо оце все коштує п'ятдесят сім злотих.
Да.
Оце все, що ми купили.
Чуєш? Прям, знаєш, дешевше, ніж в Макдональдсі.
Да.
В Макдональдсі саме просте меню ми завжди беремо сорок два злотих, плюс кола, виходить п'ятдесят два чи там скільки воно виходить. Ну, завжди.
Угу. На.
М-м-м. Аня, риба трішки недосолена, але дуже.
Смачно, да?
Я ж тобі теж поклав.
Угу.
Дуже смачна. Ну, не досол.
Цікавий смак е, крабового салату з оцим. Ну, вроді як ревінь він називається, я не пам'ятаю точно.
Угу. Класно.
Нестандартно.
А мені оці картопляники, ці... Ну, коротше, оця фігня прям сподобалась.
Я ж кажу, як лениві вареники воно вважається, картопляні.
Класно.
Со сметанкою взагалі-то, да?
Якби ти не взяла сметану, то було б зовсім не та двіжуха.
Ну.
Дерун я можу і без сметани.
Угу.
М-м-м. Ну так думали, піцерію йти не хочеться. В Макдональдс воно не хочеться. Що ти дивишся? Воротничок мій?
Да, я дивлюсь, що вже та кофточка в тебе така підзаношена.
Це сама моя любима.
Не хочеться, да.
Не хочеться. Е, еті продають кебаби, воно не хочеться. А оце таке,
А поїсти ж надо.
а їсти хочеться. Ну, баловані.
Так, із зеленню вареник. А, він з картоплею, напевно, із зеленню. Так, сметанка.
Надо було так попробувати. Що ж ти?
Ну, так як так?
Клас?
Да. Мені подобається.
Ось отак виглядає. Да.
Прикольно.
І щось таке солене, як з огірком.
З огірком. Ну, брокколі написано.
Чуєш, як з капустою кислою.
Да?
Угу.
Можливо.
Трішечки, трішечки, як капусточка. Дуже прикольне вареник.
Ну, брокколі. Ну, брокколі це і є ж практично капуста, зелена капуста.
Угу. Обалдеть. Кстати, у нас же ж тут знайомий на цій кухні працює. А Аня казала, що якщо він скупляється, то знижка хороша. Скільки знижка?
Да. Щось сорок відсотків.
Ну це для працівників, да?
Да.
І для його родичів. Ми ж його родичі.
Практично рідня.
Ну.
Аня казала.
Аня казала.
Черга велика, дуже, в цю кухню.
Да, дуже велика.
І багато людей беруть додому.
Спеціальні паки такі.
Перед нами чоловік, оце м'ясо шматків десять брав, ти бачиш?
І ото, що я сказав жирне, Аня сказала, не бери, бо воно жирне.
Угу.
Він прям цілий лоток собі на, на, нагріб оце. Ну, прям такі контейнери.
Ну, якщо людина отак сама живе, от представ, взяв собі на тормозки на тиждень, ну там на декілька днів, хай на...
Ну. На тиждень, да. І не треба готувати.
Угу.
Ну, воно вигідно, якщо сам працюєш і так прийти поїсти, тобі самому це на двадцять п'ять злотих, оця порція, її можна реально на дві частини розділити, на цілий день можна їсти.
Ну, да.
Це ми так з голодухою понабирали. А так, що ти вдома прийшов, трішки салату і д- дерун один з'їв, і все, і ти вже наївся.
Да. І не готовить.
Да, і не треба готувати. Це коли велика родина, як у нас, то нам вигідніше готувати. І тут люди не готують, тому тут і в Бідрьонки, і в Жабки, і в Лідлі, везде продається все готове.
Багато, да.
І я скільки пробував, і, і, і достатньо так смачно, ну, понятно, що може вдома якось воно буде і смачніше.
Ні, ну, наприклад, це як домашня їжа.
Да.
Дивись.
А навіть в магазині.
Стручкова фасолька, да?
Угу.
Спаржа. Перець, горіх, диви який.
Да, грецький.
Грецький. І цей сир.
І сир.
Не знаю, пробую. С- такий типу салат.
Ну, і вдома ми таке не готуємо. Навіть оці ті, млиніві оці ті, картопляники, салати отакі.
Смачно.
Ми ж не готуємо вдома таке. І таке буває, да? Два рази на день ми в Ашані, ребят. Короче, так, поїли, скупились, все, еле вже повзем.
Ну, повзе.
Но, но. Аміра упустила.
А.
Тримай. Завтра у нас по меню роли, так що давайте там рис купляємо, мідії, що там ще надо.
Ми будемо робити роли.
Е, нурі, шнурі. Да, завтра у нас е, е, по серіалу будуть роли. Диви, а це що? Типа знижки чи що? Червоні цінники.
Ну.
Нам треба листя нурі, але у нас є нурі. Ну, треба взяти. А рис у нас теж є, але він уже розпечатаний, півроку десь лежить, а, а то і більше. Ой, то треба, короче, рис теж купити.
А. Тоже взяти.
І мідії. Мідії і крабові палички.
Крабові палички.
Да.
І огірок.
І огірок.
І сир.
І, і сир. І все. А може ми не будемо робити? Чуєш? Може не будемо? Це не така.
Нам хоч не захоч. Чуєш?
Де? Сум, сумка, да?
Треба буде попусти.
Ну, це сумка під куртку, що ми сьогодні Ані купили.
Та зараз.
І вона буде підходити під куртку, яка у Ані вже є. Ано. Невелика, нормально?
Не знаю.
Йди до дзеркала.
Я не можу тобі дати. Підожди. Я відкрила.
Короче, береш, да?
Да.
Ось така вона всередині.
То я вже буду укомплектована.
О.
Деньги, нема тут денег.
Каже, деньги, да?
Ну.
Гроші, а не деньги. І що? І все?
Да. А що тобі ще треба?
Я думав, там.
Всередині карман, зверху карман.
Ну все. Береш?
Да.
Оце сімдесят злотих отака.
На, клади.
Є ось отака. Отака.
Трошки поменше, ну да.
Вона менша, вона як твоя оця, точно, типа як оця.
Мені це дуже подобається. Що нам...
Чуєш, ну це, це не шкіра, Ань. А от у тебе шкіра, воно відчувається одразу.
Ну, схо... ну схоже, це ж і, бач, по малюнку.
Да, да, дуже схоже.
Це Альона присилала. Я тягаю її.
Обалденна сумка.
Дуже люблю.
Ну це така, тут, тут більше влізе, понімаєш?
Ну да. Та тут дуже багато місця, дивись.
Як хоч.
Да. Вовк, <laughs> дзвони Вовку.
А ну, дзвони Вовку. Як вовк робить?
Піпі.
Ні, вовк як робить?
Піпі.
Ні, Тьом, я візьму. Вона мені більш до вподоби.
Да?
Да. Вона гарніше виглядає.
Оця?
Да.
Ну, менше трішки, ну гарніше, да.
Да?
Це більш як чемоданчик такий, да?
Угу.
Ну тут і телефон влізе, тут що хочеш влізе. Ань.
І булку можна з собою взяти, да? На бургер, на перекус, да?
Бургер, да. Да. А Мірі щось, к примеру, там щось. Ну дивись, все, бери цю, хоч цю, хоч дві візьми.
Та здрасте, ні.
Ну.
Давай. То то вообще якісь.
Це чисто для мобіли.
Це якісь.
Ага.
<laughs>
Два в одному.
Ага.
сорок п'ять злотих, серйоз. Ти береш за сорок п'ять злотих дві сумки. Чотири сумки.
Та це щось причеплено, мені здається, зачепилось. Тьом.
Та ні. Та да, да, да.
Та да. Подожди.
Зачепилась. Ну давай ще. Міряй, міряй, Сергіївна, давай. Короче, ти вже свої роли проїла, Сергіївна.
Да. Ну, я не можу, бач, щоб не потринькать гроші.
Я, я не хочу роли, може, може не будемо брати?
Будем.
Ну тоді давай заміряємо сюди.
О, давай. І там і червона риба.
Чуть не при... І сир треба десь тут теж шукати.
Мідії, мідії. Так, морепродукти. Ось і мідії.
О, може ми візьмемо все? Чи то не получиться?
С- отак?
Да, із таким фруктом. Чи ні?
Осьміножок. Та ні.
Ні?
Ні. Воно так не вийде.
Ні, то не такі, да, отакі треба в банки в олії.
Ось все. Це не в олії.
В маслі.
Ось все в маслі. Ось. Оце в маслі.
Ага.
Тільки треба читати, щоб вони не були гострі якісь.
Ага, на, зараз почитаю.
А це в розсолі просто. Короче, це взагалі копчені. Я думав, це в маслі.
Да.
Ось в, в своєму, да, власному соці, получається, тут триста двадцять грамів, шістнадцять злотих.
У власному соці. шістнадцять злотих. І самі недорогі.
Тримай. Ну, самі недорогі. І що? І все крабові палички. Да?
Да.
Нам вистачить. десять злотих.
Головою.
О, вони якісь такі. Ні, нормальні, да?
Звичайні, да.
Отака фірма. Скільки тут грамів? А ось суші-бургери, як ми купували. Тільки це я не знаю, з чим вони, Ань.
Я не бачу.
Що тут написано?
Тунець.
А, о, кстати.
Тунчик.
І тут дешевше, тут по шість, да.
шість злотих.
Тунчик, тунчик. Давай, може, купимо та й не будемо робити.
Ні, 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 ні.
Ні?
Той, що ми завжди беремо, ось сметанковий, а це безлактозний. Раніше був один вид, я не знаю, я інше не дивилася. А зараз оно, дивись, з цією редискою, з помідором, з, чис- з часником, з огірком внизу там.
Огірком. Угу.
То треба ще дивитись.
Ну, нам треба просто.
Ось все, йогурт. Нам одного вистачить?
І це типа сир такий.
Ось сир, да.
Вись, а що, на дві знижка буде?
Да, якщо другу береш, то знижка на другу.
А що там за знижка? Та то така знижка, хай самі.
Ну, буде по чотири, вместо шести по чотири п'ятдесят. Ой, ти, ти прям уже крутиш нос.
Ну, конечно, ну, конечно, берем.
Півтора злотих буде на кожну.
Ну, конечно. Берем, Амі?
Да.
Берем. Короче, червоної риби не знайшли, зараз будемо шукати. Бо там, де риба, там тільки копчена.
Копче.
А нам треба не копчена, нам треба просто маринована.
Ти знаєш?
Правильно? Нам просто маринована.
Да.
Ну, солена просто.
Соле. Учепись.
Давай, давай, вези, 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 давай. Вези. Вези, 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 молодець. Молодець. Це як вчепиться, це вже все. Все, рис і листя нурі.
А де ж їх тут шукав?
Ну, там десь, отам. Де рис, де оті спеції, азіатське оце все.
Ідемо.
А червоної риби нема.
Ідемо.
Може, на тому відділі, кстати, щось підемо.
Пішли.
Я хочу пива. Опілля. Тут я побачив, є опілля в склі.
Тут в Ашані?
Отам за Ашаном.
Ой.
Ой-о, ой-о, ой-о.
Ой, отут може риба бути. Ой-ой, ой-ой-ой. Ой, помічниця наша. Ти наша помічниця, Амір? Да?
І тут ковбаса. Можу тобі закрутити з ковбаси. Якщо ти хочеш.
З хамоном. Ось такі листя нурі. двадцять два грама. вісім аркушів. Хватить нам?
Вистачить з головою.
Що ж, це така балака, він як ото по відеокамері дивиться в натурі, да?
Да, да.
вісім аркушів, коротше, берем, нам вистачить.
А рис, да.
Тоже рис. Ну.
До суші. Да, написано ж до суші.
Mm. Ну нам на раз, може, оце і вистачить.
Я пів кіла варю.
Тут чотириста грам, Ань.
Ну, якщо ми ще наш... Ну, це ашановський. Давай візьмемо фірменний оцей.
Ну, давай.
Різниця, ну цей чотири злотих чотириста грамів, а цей буде вісім п'ятсот грамів. Ну він просто, ця фірма хороша, це ми все брали. І васабі.
Угу.
Ну, хочеш, ті взагалі п'ятнадцять.
Ну, давай візьмемо. У нас є щось наподобі у такої пачки, і там більше, ніж пів пачки. Ми раз тільки готували. Но вона вже довго відкрита. Що там?
Для восьми норі.
Ну, вісім. А вдруг не вистачить? Це ж треба професіонально розмазувати їх, понимаєш?
Ну, ти ж кажеш, ви, ну, ти ж кажеш, ще в нас трошки є вдома. Якщо не вистачить, я доварю того, що є.
Добре, все. У нас і нурі дома є.
Ну, то то я.
Чай. Чай нурі. Короче, будемо без червоної риби, да?
Угу.
Ну, пішли ще пошукаємо. Е, о, це точно є у нас той?
Є, оце є.
Ну все, поїхали.
Поїхали.
Клади, помагай папі, клади.
Кладай.
Давай, поїхали, вези.
Тримай, вези.
Вези, вези, помагай. Давай ще там пошукаємо рибу.
Помагай розвернути.
Давай. Короче, есть ось сира просто, маринована, щоб запікати. Тут только вот така есть. Только така. Що, будемо брати якийсь такий шмат?
Ну вони поняли, чому ми не хотіли брати, бо він дуже тонко порізаний. Хоча яка різниця?
Тонкий, да, дуже. А ось все, що тут? А ну витягуй, хтось уже.
Це копчений може бути.
А,
Це копчений, бачиш?
да, копчен. Нам треба просто, щоб засолений був шмат. І що будемо робити? Короче, будемо робити з креветкою. Тільки це вздута якась. Ось упаковка.
Головне, щоб не дирява. Дай я сроки подивлюсь.
Червоної риби нема, будемо з креветкою.
Добре, підходимо.
Креветка, крабові палички і мідії.
І мідії, все, все, їдемо.
Все.
Я вже, вже всі заморилися.
Заморились, но ми так давно хотіли вже зробити ці роли, що і діти, да, чекають.
І діти чекають.
То ми вже, вже зараз Ашан закриється, вже скільки часу зараз? Пів на десяте, а він до скільки? До десяти?
Напевно.
Напевно. І ще хотіли.
Все, ми вже все купили.
Ні, хотіли купити е... ці, як воно, каштани. Каштани тут смажать. Каштани ми жодного разу в житті не їли. Ти їла хоч колись? То позвонила Таня з Сопота. Аня розказала, як їх смажать. Ну, ми зайдемо вже в магазин, там, може завтра, послезавтра у нас там по місту, то купимо, то покажемо, спробуємо перший раз каштани. Головне хрюкать не почать.
По лісу бігать.
Чуєш? Я думаю, ви заморилися дивитися цю тягамотину.
Пішли, пішли, ми все купили.
А ми заморились ходити і у це бабки тратити. Ви поняли?
Так.
Дуже тяжела олігарх... олігархічна жизнь.
Ой, а, да, да.
Іди туди, де пиво.
Ну, начало.
Дуже тяжело.
Сюди?
Да, да, да.
Сюди?
Ну, життя треба як-то облегчити сьогодні.
Е, різно, е, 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 до- до- додати фарби.
Додати фарби. Ну да, ну як тут, ну тут скільки фарб, ребят. Ну такого ще не було, щоб нас виганяли з Рів'єри. Реально. Дві торби в самоході, дві торби все еле тягнем, і парковка пуста.
Чуєте? А. Я кажу, е, це ж е, цей Т Р Ц, торговий центр, е, працює до дев'ятої. Взагалі все тут працює до дев'ятої, крім Ашану.
Да.
Ашан працює до десятої. Але якщо ти хочеш до туалету, туалети всі вже зачинені.
Да.
В дев'ять всі прям двері там закриті, і ти не зайдеш.
Туди, туди.
Навіть якщо тобі треба дитину по- поміняти пелюшки, ти цього не зробиш.
Да.